Привіт! Це Наталія Гайкалова, YouTube компанії Finevolution, і сьогодні ми поговоримо про електронне резидентство в Естонії. Е-резидентство – це аналог кваліфікованого цифрового підпису в Естонії для громадян інших країн, який працює за допомогою картки. За допомогою е-резидентства можна заснувати компанію протягом декількох годин, подавати та підписувати необхідні документи, наприклад, договори, накладні, звіти, інші, і навіть піти до електронного нотаріуса і все зробити в онлайн режимі. Погодьтесь, це класно. Е-резидентство, проте воно не дає якихось міграційних прав самого резидентства Естонії, права на проживання або дозволу на в'їзд в Естонію. Картка не посвідчує особу та не є проїзним документом і не спрощує надання візи в Естонію. Що зробити для того, щоб оформити собі картку е-резидентства? Вам потрібно зайти на сайт, заповнити відповідну заяву лише особисто. Заборонено, щоб заяву оформлювали ваші бухгалтери чи юристи, чи ще хтось. Тому робимо все особисто. Для заявки потрібно прикласти наступні документи. Це копія документу, що посвідчує особу, наприклад, паспорт, це одна кольорова фотографія, її об'єм має бути не більше, ніж п'ять мегабайт, та, відповідно, вона має бути не старша, ніж шість місяців. Резюме можна заповнити на сайті і потрібні дані банківської картки, з якої ви будете сплачувати державне мито на сайті. Як же отримати цю картку? Після того, як ви заповнили заявку, її обробляють, і в Естонії можна отримати у бюро з обслуговування в департаменті поліції та охорони, або ж в посольствах та консульських представництвах Естонії в інших країнах. Тобто вам потрібно обрати найближче консульство або посольство, яке вам зручне, і вказати, що ви будете забирати картку саме там. А також є так звані collection center, це постачальники послуг в деяких містах, таких як Сан-Пауло, Токіо, Сінгапур та Преторія. Скільки ж доведеться заплатити за картку е-резидентства? Якщо ви отримуєте її в Естонії, то державна пошліна складе сто євро, якщо в консульствах і посольствах інших країнах, то сто двадцять євро. Якщо ми кажемо про collection center цих певних а, міст, то тоді сто євро і плюс приблизно двадцять-тридцять євро в залежності від країни додаткової пошліни. Варто звернути увагу, що громадянам України у зв'язку з війною можливо повернення мита у розмірі сто двадцять євро у випадку реєстрації компанії до кінця дві тисячі двадцять третього року, та якщо ви не володіли естонською компанією до початку військових дій, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Рішення же про видачу або відмову у кар-, е, наданні картки приймається протягом тридцяти календарних днів. У деяких випадках цей термін може бути продовжено. Строк, коли ця картка надійде до консульства або посольства Естонії, яке найближче до вас, складає від двох до п'яти тижнів. З нашої практики не варто орієнтуватися на термін, який складає менше ніж місяць, тому місяць-півтора, коли реально ця картка може прийти до вас. Для отримання картки також необхідно прибути особисто, тобто не можна, наприклад, видати доручення і відправити свого юриста. А таким особам картка не буде надаватися. У місці ж видачі картки можуть зняти відбитки пальців та зробити додаткове фото. Також у вас є опція, якщо ви змінили своє місце перебування і, наприклад, ви замовляли до одного консульства, але тепер хочете, щоб ви отримали цю картку у іншому консульстві, ви можете змінити такий пункт отримання, але буде додаткова пошліна. Між іноземними представництвами це вісімдесят євро, між пунктами обслуговування в Естонії це десять євро, і з пункту в Естонії в іноземне представництво це тридцять євро. Якщо ж потрібно з іноземного представництва доставити в Естонію, тоді вісімдесят євро. А в середньому картка буде зберігатися в пункті видачі протягом шести місяців, але можливо домовитись, щоб її зберігали і довше, якщо щось сталося, і ви не можете забрати її особисто в короткий термін. Головний момент – строк дії картки зараз складає п'ять років. Продовжити строк картки не можна, тільки подавати заяву на отримання нової картки. Якщо ж у вас змінилися за ці п'ять років якісь відомості, ім'я, громадянство, необхідно повідомити відповідний орган щодо таких змін, і відповідну картку визнають недійсною, і вам необхідно буде її переоформити і отримати нову картку. Для того, щоб анулювати картку, наприклад, якщо ви її втратили, то необхідно буде звернутися із відповідною заявою до Департаменту поліції та прикордонної охорони. І гарна новина: громадянам Росії та Білорусі зараз не будуть видаватися картки е-резидентства. Ось і розібралися ми сьогодні з головними нюансами отримання картки е-резидентства в Естонії, яка дозволить вам дуже просто зареєструвати компанію і отримати доступ до величезного переліку онлайн-послуг в Естонії. Тому тепер ви знаєте, що робити, і вперед! Дякую за увагу, гарного дня, залишайтеся на нашому YouTube-каналі.